Якщо ви шукаєте дуже легку глазурь на паску і смачну, з якою може справитись дитина, це вона. Півгодинки вашого часу і глазурь готова. Дуже легко, дуже швидко. Отже, нам потрібно взяти маршмеллоу. Можете брати кольорове за вашим бажанням. Я взяла біле. Берете маршмеллоу, додаєте туди чайну ложку води і імпульсами мікрохвильової пічі розтоплюєте. Якщо ненароком ви додали багато води, можете досипати маршмеллоу. Глазурь має отакий вигляд. Тепер берете свою пасочку і обмокуєте в глазурь. Якщо вам показалося, що слой дуже тоненький, можете через пару хвилин і ще другим разом мокнути, і у вас вийде отака блискуча глянцева глазурь. Якщо ви не хочете, щоб глазурь липла, зверху припудріть її крохмалом.